До дошки йде Аня Ганжа. Бере свій аркуш паперу і записує ось нам тут, що вона почула. Колір. І зараз Данил хоче дописати синім ще кольором, що він почув, так? А тепер записуємо собі в останній стовпчик дійсні джерела звуку. І так, перший гелікоптер, всі вгадали?
Так.
Вертоліт, гелікоптер, гуска, гусі, гусі, га-га-га. Да? Третє, бій скла. У всіх бій скла? Розбите дзеркало. Бачите, хто у кого яка уява, да? Хтось дзеркало пов'язав. Четверте, виють вовки, дійсно. Всіх виють вовки? Сьоме, це був дощ. Восьме, корова, у всіх, я сподіваюся. Дев'яте, поліцейська сирена. 10-те, качка. 11-те, півень. 12-те, шум лісу був.
Ані пташки.
І останнє це був потяг. І щоб ви не сумнівалися, перевіряємо. Всі вгадали. Дивимось. Дельфінарії всі були?
Да.
Щас, зараз буде. Злива. Поліцейська сирена. Всім треба в село подивитися на... Ну, тут без питань. Тут не тільки пташка якась, да? Тут багато пташок, тут шум лісу сам. Уявіть собі. Не розслабляйтесь. Ну і тепер наближається потяг, да?
І так, ми з вами зрозуміли, що звук все-таки нам дає інформацію, Настя, чи не дає?
Так, дає інформацію.
Дає. Повноцінну, судячи з того, що ми написали з вами, і ні.
Ні.
Тобто все ж таки оправдана теорія, що 90% інформації ми отримуємо через що?
Через зор.
Через зор. До речі, якби ми з вами ніколи не бачили оту качку, ніколи не бачили потяга і дощу, чи змогли б ми за шумом зрозуміти, що це? Ні. Так, тепер зробимо ось таким чином. Зараз сюди до мене йде для перевірки своїх грандіозних знань. Да? Йде зараз до мене, кого так взяти, щоб бути... Даша, ти все знаєш? Бережна, йди сюди. Так, тепер мені ще одна людина потрібна, яка буде теж працювати біля дошки. Ну, мабуть. До речі, Даша, віддай свою картку на першу парту, тому що у них не те, що треба. І Аліна Гриднєва йде до дошки мультимедійної. Так, розповідаю, хто що робить. Значить, дивіться, те, що робить Аліна, те, що робить Аліна, це не те, що буде зараз у вас, тому можете не шукати підказки в тому, що вона буде писати. Принцип дії нам всім знайомий. Да? Ми на цій картці знаходимо з вами два тотожних записи і позначаємо їх однаковим номером. 1, 1, 2, 2, я нагадую, 3, 3 і так далі. У вас має бути скільки пар?
10.
Скільки пар?
10.
Да, не 10.
4.
10.
12 пар. Рахувати не вміємо. З математикою щось дуже погано. І так, Аліна працює з цим, а у нас з вами зараз, підождіть, буде трохи інша робота. Да? У вас такі самі картки. Зараз ви будете їх перевертати теж. Така сама картка, тільки в такому вигляді у нас у Даші. І зараз вона на столі розкладе парами картки, а потім для того, щоб ми змогли швиденько перевірити все і швидко, вона нам вивісить все це на дошку, на магніти парами, і ми зможемо перевірити зразу, будемо бачити, перевірити. І так, повернули до себе, підписали картки свої, клас, прізвище, дата. І я тобі даю місце вивільнюю для того, щоб ти змогла. Так, я ж просила, хто вийшов? Аліна Гриднєва і Даша Бережна, дайте свої картки на першу парту.
Я дала на першу.
Дала? Аліна, ти дала свою картку на першу парту? Тому що...